Афера, про яку я розповім сьогодні, вражає своєю винахідливістю. Ця історія сталася у Франції наприкінці вісімнадцятого століття, незадовго до початку Великої Французької революції, і якоюсь мірою спровокувала її. До цього кругообігу захопливих подій були залучені придворні французького двору, королівські особи, ювеліри і навіть не обійшлося без знаменитого авантюриста тих часів – графа Каліостро. Отже, мене звати Семен, і на цьому каналі я розповідаю про винахідливі афери, містичні події та незвичайні розслідування. Підтримати мої починання можна вподобайкою, підпискою та добрим коментарем, а також копійчиною на Патреоні або PayPal. Тож, давайте дізнаємось, що було насправді. Свою розповідь я, мабуть, почну з короля Людовика п'ятнадцятого. Будучи досить велелюбним монархом, він вирішив замовити для своєї коханки мадам Дюбарі намиста неймовірної вартості. Для цього він звернувся до двох ювелірів – Бьомера і Басанжа, які, передчуваючи величезний прибуток, взялися виконувати замовлення. Але на них чекала прикра халепа. До того моменту, як вони виготовили намисто, король помер. Розкішне намисто з шестисот діамантів загальною вагою дві тисячі п'ятсот карат і вартістю один мільйон шістсот тисяч ліврів залишилося без покупця. Це величезна сума на ті часи. Якщо перевести на сучасні гроші, то це десь п'ятдесят три з половиною мільйонів доларів. Найнеприємніше для ювелірів було те, що у виготовлення намиста вони вклали всі свої гроші і навіть залізли в борги. Мадам Дюбарі не змогла його викупити, тому намисто так і залишалося лежати в паризьких ювелірів, які не знали, куди його подіти. І тепер у нашій історії з'являється перша дійова особа – Жанна Ламот. Вона видає себе за подругу Марії Антуанетти, дружини нового короля Людовіка шістнадцятого, і від її імені починає займатися дрібним шахрайством. Векселі, боргові зобов'язання під поруку королеви отримати гроші. Усе це було не дуже серйозно, але в якийсь момент вона дізнається про історію з намистом. Як кажуть очевидці, до цього доклав руку ще один великий авантюрист свого часу, граф Каліостро. За чутками, саме він порадив Жанні Ламот прогорнути цю найзухвалішу аферу століття. Тож у якості жертви вони обрали нікого іншого, а французького кардинала Рогана, який був дуже честолюбною людиною. Це ще один важливий персонаж нашої історії. З якоїсь причини кардинал впав у немилість до королеви, і він усіма силами намагався повернути до себе прихильність французького двору. Саме на цьому і вирішили зіграти шахраї.
Значить, Жанна Ламот, як подруга королеви, натякнула Рогану, що їй вдасться домогтися зміни в настроях Марії Антуанети. При цьому кардиналу було продемонстровано підроблені листи Марії Антуанети до Жанни Ламот, складені, зрозуміло, у найдружнішому і найдовірливішому тоні. Незабаром Рогану було запропоновано написати виправдувальний лист. Зіпсувавши дюжину чернеток, кардинал нарешті склав досить дипломатичне послання. На нього було отримано сприятливу відповідь. Зав'язується листування. Листи нібито від королеви спочатку холодні, а далі стають дедалі дружнішими. Однак кардинал жадав більш явного знака, і Жанна пообіцяла влаштувати їм таємне побачення. Але як їй організувати зустріч із королевою, якщо вона ніколи не була з нею знайома? Ідея прийшла несподівано. На той час уже відбулася прем'єра комедії Бомарше «Одруження Фігаро». У ній є така сцена. Графиня дурить графа, переодягнувшись служницею. У сутінках у тінистій альтанці граф приймає графиню за Сюзанну, предмет його прагнень. Мабуть, цю сцену пригадала Жанна Ламот, задумуючи побачення кардинала з уявною королевою. Місцем дії Жанна вибрала затишну алею в парку Версаля. Через проходи в живому мурі можна було непомітно з'являтися на дорожці і непомітно зникати. Ідеальне місце для таємних рандеву. Роль королеви отримала Ніколь Леге, вона ж баронеса де Оліва. Дівчина була схожа на Марію Антуанетту з ростом і фігурою. Крихітку Ніколь використовували частково втемну, не називаючи імен жертв містифікації. Їй пояснили, що королева хоче розіграти один веселий жарт і за допомогу її винагородять великою сумою грошей. Де Оліва повинна буде лише раз пізно ввечері в алеї Версальського парку передати одному знатному вельможі записку і троянду. Ніколь погодилася і була цілком задоволена тими поясненнями, які отримала від Жанни Ламот. Але вона здогадувалася, що бере участь у небезпечній авантюрі, і відчайдушно боягузувала. І ось одинадцятого серпня тисяча сімсот вісімдесят четвертого року об одинадцятій годині вечора Жанна Ламот привела нервуючого кардинала і буквально виштовхнула його на слабо освітлену сцену. Вистава почалася. Тож уявіть собі, безмісячний вечір, з'являється кардинал. Кардинал. О Боже, невже я бачу її? З'являється королева, вона ж Ніколь, з трояндою в руці, приховуючи обличчя під вуаллю. Кардинал заїкаючи. Ва, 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 ваша величність, я, я, я не вірю своєму щастю. Припадає на одне коліно, цілує край сукні. Королева, простягаючи троянду кардиналу, ви знаєте, що це означає. Можете вважати, що все минуле забуто. Кардинал, притискаючи троянду до грудей, о, Чуються кроки по гравію алеї, голоси за сценою. Сюди йдуть, швидше йдіть! Кардинал і королева залишають сцену. Завіса. Тим часом борги ювелірів все зростали, але вони не наважувалися розібрати кольє і розпродати каміння. Не хотіли руйнувати таку красу і сподівалися знайти покупця. І раптом рідкісний успіх – знайомство з близькою подругою королеви Жанною Ламот. Може, вона вплине на Марію Антуанетту? Бьомер, єврей із Саксонії, знав, як роблять такі справи. Він пообіцяв Жанні щедрі комісійні. Але вона знову-таки відмовилася. Вона зробить усе, що в її силах, єдина заради дружби з королевою і ювелірами. Кардинал Роган не знав, як і чим віддячити Жанні Ламот за безцінну послугу, але Жанна незмінно відповідала. Їй нічого не потрібно, вона робить це заради дружби. А ось у королеви є до кардинала маленьке прохання. Її величність пристрасно бажає купити дороге намисто, але скупий чоловік не хоче платити. Гроші, звісно, знайдуться, але не зараз і частинами з розсрочкою на два роки. Чи не може кардинал виступити посередником і гарантом цієї угоди? <laughs> Звичайно, зможе. Він був щасливий від того, що королева посвятила його у свою маленьку таємницю. Адже угода відбувалася в секреті від короля. Ювеліри мали передати покупцеві кардиналу зазначене кольє першого лютого, а покупець здійснити першу оплату першого серпня. Всього чотирма платежами по чотириста тисяч ліврів кожні півроку. Тут легка тінь сумніву набігла на чоло кардинала. І він ніяковіючи попросив пані Ламот, щоб королева написала на договорі своєю найяснішою ручкою щось на кшталт зобов'язання. Жанна з розумінням посміхнулася, випорхнула з палацу кардинала і нібито помчала до Версаля. А насправді посадила за роботу свого каліграфа і коханця, щоб той підробив почерк королеви. Повернулася вона вже з візою королеви на договорі. Схвалюю, Марія Антуанетта, королева Франції. У призначений термін ювеліри доставили кольє у футлярі кардиналу Рогану, і він прийняв його під розписку. Щасливий кардинал хотів одразу вирушити на вулицю Нев-Сен-Жиль, щоб передати кольє Жанні Ламот. Але тут тінь сумніву відвідала його вдруге, і він звернувся до друга і вчителя, до людини, яка знає все про всіх, до графа Каліостро, того самого, хто був режисером цієї афери.
Граф Каліостро вислухав розповідь друга кардинала і пообіцяв провести магічний сеанс. У цьому немає нічого дивного, адже у Каліостро була репутація містика, і він часто розводив на своїх сеансах довірливих дворян. Спіритичний сеанс графа Каліостро остаточно розвіяв усі сумніви кардинала. Ну, хто б сумнівався? Він сказав: «Ця справа гідна князя, вона послужить добру. Після неї сонце зійде над Францією і над усім людством. І все це станеться завдяки рідкісним талантам кардинала. Між вами і королевою не буде більше перешкод, і милості проллються на вашу голову». Після цих слів Роган зі сльозами на очах кинувся цілувати руки Каліостро, повторюючи: «Ви велика, велика людина!» І справді, так розвести лоха кардинала могла тільки велика людина. Заспокоєний кардинал передав дорогоцінне намисто в руки Жанни Ламот. Того ж вечора вся весела сімейка, Жанна, її законний чоловік, котрий теж допомагав у афері, і Каліостро сиділи за столом і розбирали вкрадене намисто. Діаманти витягли з оправ невміло і грубо, багато каменів було пошкоджено. Краса згинула, на столі височили три купи камінчиків. Щоб збити камінчики, чоловік Жанни Ламот вирушив до Лондона. Кількість і стан каменів викликали підозри у спільноти англійських ювелірів, і вони звернулися до французької влади. Але їх заспокоїли. Великих крадіжок діамантів у Франції не зареєстровано. Граф де Ламот продав каменів на двісті сорок тисяч ліврів. Іншу частину було продано в Парижі. Паризькі ювеліри також стривожилися, камені мали сліди пошкоджень і продавалися, як зараз сказали б, за демпінговими цінами. Але добре ім'я графині Ламот розвіяло всі сумніви. На виручені кошти подружжя Ламот накупила розкішних меблів, килимів, виробів з мармуру, кришталю і бронзи на півтораста тисяч. Виїзд Ламот, карета, коляска, англійські кобили був одним із найдорожчих у Парижі. Тим часом кардинал Роган занепокоївся. Королева жодного разу не з'явилася в новому намисті і дивиться на нього, як і раніше, холодно. Жанна легко пояснила це тим, що зближення кардинала і королеви поки має залишатися таємницею для всіх. А що стосується намиста, то горда Марія Антуанетта не одягне його доти, доки не розплатиться сповна. Кардинал був підкорений цією логікою.
А термін першої оплати невблаганно наближався. Жанна звернулася від імені королеви до ювелірів із проханням відстрочити перший платіж на два місяці. Ті погодилися і до того ж написали королеві люб'язного листа. Ми щасливі, що найпрекрасніша з діамантових прикрас, що існують, служитиме найблагороднішій і найпрекраснішій королеві. Так Марія Антуанетта вперше почула про дорогоцінну прикрасу, але нічого не зрозуміла і, як зазвичай, кинула лист у камін. Минули й два місяці. Жанна Ламот розуміла, що афера ось-ось розкриється. Вона ж вже давно вирішила, що звалить все на кардинала. Цей несвіжий плід був нею вичавлений до останньої краплі. За заготовленою нею версією, кардинал усе вигадав, щоб догодити королеві розкішним подарунком. Він за договором і має платити. Вона була впевнена, що Роган вважатиме за краще мовчки розплатитися, ніж стати посміховиськом в очах усієї Франції. Проте вона відвезла кардиналу як перший транш всього тридцять тисяч ліврів. Кардинал нарешті зрозумів, що його жорстко обдурили. Він порівняв два листи удаваної королеви і виявив, що почерки сильно різняться. Його преосвященство впав у прострацію і перестав виходити з палацу. Інша справа – ювеліри. Жанна не врахувала, що люди праці звикли битися за свої інтереси. Бйомер поїхав до Версалі і домігся аудієнції королеви. Протягом його розповіді Марія Антуанетта то червоніла, то блідла, кусаючи губи. Вона була впевнена, що за цією неясною до кінця інтригою стояв мерзенний кардинал Роган. Марія Антуанетта кинулася до короля і зажадала суворо і публічно покарати інтригана. Людовік шістнадцятий не був схильний до крайніх заходів, але в цьому випадку перечити королеві не зміг. Тож п'ятнадцятого серпня, у день Успіння Божої Матері, кардинал Роган готувався служити месу в капелі Версаля. Раптово його покликали в кабінет короля. Там же були королева і міністр двору барон Бретей. Король зажадав пояснень. Кардинал послався на листи королеви, але Людовік шістнадцятий перервав його. Як могли повірити ви, духовний ієрарх країни, листам за підписом Марії Антуанети Французької? Монархи тоді підписуються тільки ім'ям, не вказуючи країни. Зрештою, король виніс рішення. Я змушений опечатати ваш будинок, а вас заарештувати. Ім'я королеви мені дороге, воно скомпрометоване, і я не маю права бути поблажливим. Кардинала було заарештовано, гвардійці повели його на очах усіх придворних. Такого скандалу Версаль ще не знав.
Того ж дня Роган опинився в Бастилії. Слідом за кардиналом там опинилася і Жанна Ламот і Каліостро. Її чоловік встиг втекти до Швейцарії. Чому забарилася головна героїня афери, незрозуміло. Можливо, здобувши кілька перемог над людською дурістю, вона впевнилася у своїй невразливості. На слідстві Жанна Ламот трималася впевнено, навіть із викликом. Спочатку все заперечувала. Потім виставляла організаторами крадіжки намиста то кардинала, то Каліостра, а себе мимовільно співучасницею, мало не жертвою. Кардинал Роган звинувачував у всьому підступну обманщицю Жанну Ламот. А Каліостро, по суті справи, так нічого і не повідомив. Справу було передано на розгляд вищої судової інстанції – Паризького парламенту. Щоправда, король не врахував той факт, що парламент завжди ототожнювався з опозицією, а в суспільстві зростала недовіра до королівської сім'ї. Вирок було винесено тридцять першого травня тисяча сімсот вісімдесят шостого року. Але вирок на радість опозиції був виправдувальним, а честь королеви заплямована. Потік пліток обрушився на королеву. Її звинувачували в тому, що вона дійсно могла все це робити. Зблизитися з підозрілими особистостями, обманювати короля і за його спиною витрачати мільйони ліврів. Кардинал Роган був виправданий як потерпілий і висланий в його єпархію. Подільника Жанни, графа Каліостра, вислали з країни. За все заплатила графиня Ламот. Жанна була засуджена до тюремного ув'язнення і публічного покарання. На площі її роздягли до пояса і на плечі випалили клеймо «Вій», що означає крадійка. Утім, Жанна де Ламот не затрималася у в'язниці і втекла до Англії. Скандал вибухнув жахливий, розшук був проведений найретельніший, але ні втікачки, ні спільники втечі знайти не вдалося. В організації втечі люди знову таки підозрювали королеви. А справа була якраз навпаки. Організувати втечу могли тільки вороги Марії Антуанети, адже тепер ну, вже ніхто не змусить мовчати Жанну Ламот. І справді, тільки на втікачка з'явилася в Британії, як одразу оголосила про свій намір опублікувати правду про все, що сталося. Принаймні свою версію правди. Опубліковані скандальні мемуари загалом розповідали версію, викладену Жанною в суді, але були доповнені пікантними подробицями. Наприклад, стверджувалося, що кардинал Роган був коханцем Марії Антуанетти. Усе це було із захопленням підхоплене і розвинуто місцевою і особливо паризькою вільною пресою, і навіть проілюстровано порнографічними гравюрами. Після революції тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року таємні агенти короля припинили полювання на Жанну Ламот.
Але тепер їй постійно погрожували емігранти-роялісти, які жадали помсти. Ховалася вона і від кредиторів. Говорили, що в неї розвинулася манія переслідування, і вона нібито робила замах на самогубство. двадцять третього серпня тисяча сімсот дев'яносто першого року вона раптом випала з вікна. Версій того, що сталося, було кілька. Одні вважали, що її підштовхнули, інші, що вона занадто набралася під час чергової оргії, треті, що вона запанікувала через раптовий стукіт у двері, думаючи, що за нею прийшли кредитори. Однак скандал, спричинений побаченням у парку Версаля, загасити не вдалося. Підозри проти королеви навряд чи були обґрунтованими. Марія Антуанетта була гордовитою і жорстокою людиною, глибоко зневажала народ і звикла не зважати ні на що, коли справа йшла про задоволення її забаганок. Кількома роками пізніше, під час революції, королева була готова пролити море народної крові. Але вона не була крадійкою. Їй це було просто ні до чого. Кримінальний, по суті, процес про намисто набув великого політичного звучання, завдав величезної моральної шкоди, відіграв велику роль у дискредитації французької монархії. І в цьому сенсі він відіграв чималу роль у зростанні революційних настроїв. Виправдання паризьким парламентом Рогана і Каліостро святкувалося як перемога над королівським свавіллям. У результаті революційних подій, хто не знає, Марія Антуанетта і король Людовік шістнадцятий були страчені, і Франція розпочала нову сторінку у своїй історії. На цьому я завершую свою розповідь. Сподіваюсь, вам було цікаво, і ми побачимось у наступному відео. До побачення, пані та панове!